Benefits for each household.
Фонд, нам дуже важливо, щоб ця інституція працювала дуже прозоро, і нам потрібно розірвати практично чиновника, державу, да, від споживача.
In this energy efficiency fund, there should be enough transparency and
Ми практично другий рік поспіль впроваджуємо програму теплих кредитів, які практично на сьогоднішній день є користувачами більше ніж 200 тисяч родин.
there should be a tandem of incumbents, government and citizens. We have a lending program which covers more than 200,000 families, and we've built a system allowing people to go to the bank
І у нас абсолютно побудована система, по якої людина звертається тільки до банку, вона не бачить, хто їй отримує там компенсацію, дає або допомогу. І саме три державних банки – Укргазбанк, Ощадбанк, а також Укрексімбанк долучилися до цієї співпраці.
to get what they need. So there are three state-run banks, Ukrgazbank, Oschadbank, and Ukreximbank have joined in.
Саме в роботі фонду запроваджена та система, в якої буде працювати фонд, але фонд практично буде напрацьовувати технічні рішення, а також фінансові інструменти як продукти, які можуть сьогодні дати конкретно результат по підтримці кожної родини.
The fund will actually have pretty much the same system in place, but the fund will produce technical solutions and financial tools. These are the products which can pay off and offer support to each household.
В зв'язку з результатом, який буде впроваджений, в зв'язку з тим кроком, який буде здійснений той чи іншої родини або по багатоповерховим будинкам, буде отримана компенсація від держави, від міжнародних партнерів.
Based on that performance, as well as the kinds of things that households are going to do, they're going to get compensation from the government, from international partners.
Це саме та часткова компенсація, яка сьогодні впроваджується через теплокредити, але на сьогоднішній день нам потрібно відповісти і на технічні рішення.
That's the partial compensation that has been done through the heat loans, as he puts it. But we also need to produce technical solutions because we cannot just spend money to buy construction materials or some partial energy saving.
Чому? Тому що ми не можемо просто витрачати кошти на придбання будівельних матеріалів або на якусь часткову заощадження енергії. Нам потрібно рухатися в цьому напрямку до максимального ефекту.
We need to keep moving on. We should maximize the benefit.
І тому питання закону про енергоефективність будівель, закону про комерційний облік, який може оцифрувати результат, а не тільки показати, яким чином це потрібно зробити.
So the law on energy efficiency in buildings, the law on commercial metering is an important thing.
Саме за рахунок цього результату буде отримана і компенсація.
And if we make it happen, then the compensations will be there.
Тому є допомога, є певні дії, є конкретний результат, і от за конкретний результат саме цей фонд буде допомагати кожній українській родині для того, щоб зменшити навантаження на витрати, які проводяться кожною родиною.
So there is something that is going on, there is work in progress, and there are specific targets. And the fund will be helping each Ukrainian household to meet those targets and to reduce what they pay for energy every day now.
Тому наглядова рада, яка буде контролювати практично і є незалежним органом, яка буде контролювати діяльність фонду, дирекція, яка буде напрацьовувати технічні і фінансові рішення.
There's going to be a supervisory board. It's going to be an independent body taking care of the fund's operations. There's going to be a directorate producing financial and technical solutions.
І саме головне, в цей процес повинно бути залучення практично все суспільство.
And this process should involve the entire society.
Чому? Тому що це не тільки питання підтримки, це питання розвитку галузі.
It's a matter of support, it's a matter of progress in the sector.
Чому? Тому що на сьогоднішній день ви бачили, яка кількість домогосподарств чекає саме на ці заходи.
Right now we can see how many households are waiting for that to happen.
Це величезна кількість енергоаудиторів, це величезна кількість компаній, які можуть впроваджувати заходи, це величезна кількість проектних організацій, які можуть напрацьовувати як типові проекти, так і рекомендації по утепленню або модернізації, або санації будинків.
There's going to be lots of energy auditors and companies who can do their job. You're going to get lots of design and organizations who can come up with customized projects and they can recommend things that should be done in the buildings to make them more efficient.
І для цього нам потрібно показати конкретні кроки кожного споживача. Це стосується не тільки приватного будинку, це стосується багатоповерхового будинку.
So it's all about private houses and apartment blocks.
Перший крок – це звернутися до банку або центру надання адміністративних послуг для того, щоб взяти всю інформацію, що потрібно зробити, куди потрібно звернутися, яким потрібно чином рухатись.
It can cover all kinds of consumers. You can go to the bank or the service center in order to get all the information from there to see what should be done, how to go What option to choose.
Вибрати аудитора, який може провести на ринку безпосередньо самим власником, вибрати на ринку, хто буде працювати.
You can choose the auditor in the market, which can do their part of the job.
Далі, вибрати проєктувальника, хто може бути виконавцем послуги.
You can choose the designer, the service provider who will give you the best price, the lowest cost, the best quality of service, and the best guarantee.
Це буде найкраща ціна, найнижча вартість або найкраща послуга і саме головне, найкраща гарантія. Заявити до офісу через банк про те, що такі заходи будуть здійснені, про те, що можуть бути здійснені такі витрати, прости саме впровадження проекту, отримати фінансування від банку на цей проект, а також реалізувати цей проект.
Through the bank, you can let the office know that they're going to do this, that, and that, and the costs will be reduced by that much. And you can put together a project, you can get bank finance for this project, and then you can implement the project.
Після конкретного результату отримати допомогу від держави або від міжнародних донорів, або від спільної допомоги завдяки тому чи іншому інструменту, тому чи іншому продукту, для того, щоб мати зменшення навантаження на свій бюджет, на ті виплати, які потім очікують, і саме головне, на ті заощадження, які потім буде отримувати безпосередньо родина.
After a specific result, you gain assistance from the government or from the international donors jointly. And effectively, it's going to reduce your budget spendings, the costs that you bear, and that will finally produce the conservation that will be a good thing by itself.
Наступний слайд дайте, будь ласка. Чому я б хотів би повернутися саме до цього слайду, і я ще раз наголошую, це реформа, яка не стосується окремо держави, або окремо законодавчої гілки влади, або окремо енергосервісу, або окремо енергоаудиторів, або окремо кожної української родини.
I'd like to go back to this particular slide. This reform is not just about the government, or it's not about legislative branch of the country or energy service or energy auditors. It's not about each particular household in Ukraine.
Це спільна справа. Це спільна справа і це дуже амбітна ціль.
It is a common cause and it is ambitious.
Вона є конкретно оцифрованою, вона має конкретний результат, вона має конкретну фінансову підтримку не тільки від державного бюджету, а й від наших міжнародних партнерів.
There's a specific target in mind. There is a specific financial support that should come from the government budget and from the international partners.
Вона має на сьогоднішній день ті оцінки, які надані найкращими сьогодні фахівцями в світі.
It enjoys the best estimates of the world's leading
Маріо Шефчович сказав про те, що Україна сьогодні може заощадити більше, ніж Іспанія споживає за рік.
experts. Maroš Šefčovič says that Ukraine today can save more than Spain consumes throughout the year.
Йоханнес Хан, про якого згадувала пані Катерина Матернова, про те, що він вважає, що це, мабуть, найамбітніший проект, який може бути здійснений в Україні, і саме підтримка цього напрямку буде здійснюватися Європейським Союзом.
Johannes Hahn, who was mentioned by Katerina, thinks that it is the most ambitious project that can be done in Ukraine, and support of this endeavor will be done by the EU.
Сьогодні практично ми маємо дуже амбітну ціль, і скажу відверто, я маю на сьогоднішній день підтримку українських людей, наших українців, які при останньому опитуванні, коли їм задали питання, куди потрібно вкладувати кошти – в субсидії або в енергоефективність.
We've got an ambitious goal, and I can tell you that there is support from Ukrainian people, fellow Ukrainians. We did the opinion sampling. We asked them, where do you think the money should be invested, in subsidies or energy efficiency?
97% відповіли в енергоефективність.
97% said energy efficiency.
Я хотів би сказати, 97% українців підтримують цей напрямок.
97% of Ukrainians are supportive of this endeavor, and
І я хочу просто сказати, ми повинні це зробити разом.
we have to do this together.
75 тисяч робочих місць, до 10 мільярдів додаткових заощаджень, до 10 мільярдів скорочення споживання газу.
75,000 jobs, up to 10 billion of extra savings, up to 10 billion of reduced gas consumption.
Це наші амбітні цілі, ми їх поставили і ми їх доб'ємося.
These are our ambitious goals, and we're going to make them happen.
Дякую за увагу.